Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria і з вами Катя, і ми продовжуємо грати в Ostriv. Минулого разу ми з вами досягли, по-перше, 1700 людей, і у нас 65-річчя нашого міста, можна сказати. Я це все називаю містом, просто у мене є різні райони. Якщо ви не бачили попереднє відео, як ми з вами трошечки тут розбудовувались, наводили лад після того, як я підзабила на це місто, скажімо так. Ну, не те, що я підзабила, просто я займалася іншими справами, я займалася декором. До речі, ми робили там лабіринт і так далі, сквери додавали, гарнесенько все прикрашали, але економіка у нас трошки постраждала. Тому я намагалась минулого разу виправити це, але якщо ви не бачили це відео, то в правому куточку клікайте подивитися. Сьогодні у нас за планом, давайте ми поставимо паузу, у мене є декілька ідей, які мені треба було вже давно виконати. Але так як у нас 65-річчя, нам треба щось влаштувати. Я побачила ідею на каналі iLemberg. До речі, посилання я залишу внизу, тому що ідею я вперше побачила у нього в острові – зробити ярмарок. Є ідея, звісно, зробити грандіозний ярмарок, але давайте ми це зробимо на сторіччя. Ми трошечки залишимо це, а у нас 65-річчя, воно маленьке, тому ми зробимо маленький ярмарок. Нам треба в цьому році встигнути це все зробити. Я, можливо, не зовсім пам'ятаю, як там робився ярмарок, але це навіть добре, тому що я спробую зробити щось своє. Я пам'ятаю, що там були маленькі комори, звісно, що ятки були, ми продавали. Нам треба вибрати місце. Я не знаю, яке місце. Ну, слухайте, так, паузу. Тому що у нас ось новий райончик, слухайте, а знаєте, що я зробила погане? У мене ж тут оці вуглярки, а я занадто близько почала будувати. Першим ділом, мабуть, ми, поки я буду оце думати, ми поставимо сад. Ну, він не дуже великий. <laughs> Щось я трошечки переплутала. Ну, в принципі, сад поміщається, тому я сподіваюся, що у мене люди не будуть страждати. Малесенький сад такий буде, але ярмарок ми влаштуємо в іншому місці. Проте, слухайте, ну, у мене не прям що є місця, де це все влаштувати, бо ці райони у мене забиті. Вони забиті прям, ну, настільки я ж все-все-все забудовувала, нічого не лишала місця. Тому у мене є, знаєте, який варіант? Пам'ятаєте, ми ось тут робили ятки, типу лабіринт з ятками. Отак у мене декілька яточок стоїть. І у нас тут є, до речі, вже оця комора, прикольна комора. І у нас є склад. Ну, склад це таке, в принципі. Але я хочу якось це об'єднати, але я не знаю, як це правильно зробити. Може, знаєте, що ми зробимо? У нас отут теж є комора. Може, ми ось тут якось таку типу сквер, ну, не сквер, площу.
Ми зробимо площу. І тут спробуємо зробити ярмарок. Тільки єдине, мені здається, мені тут трошечки заважають оці дерева, тому ми зараз поставимо, щоб наша лісопильня їх мені прибрала. Оце приберіть, будь ласочка. А ми поки щось будемо думати. Треба якось це відділити. Я хочу, щоб це була відділена зона, і ми через арку туди заходили. Тому давайте спершу виберемо паркан. У мене тут кам'яниці, я б дуже хотіла... Чи ні, давайте ми такі кам'яниці, а ці паркани цегляні залишимо на сторіччя. Все ж таки, у мене тут також поряд стоїть дерев'яний паркан, тому давайте ну, щось такого. Мені подобається, в принципі, четвертий, ось такий він. Ось такий паркан мені подобається ще. Давайте ми вирішимо. Так, нам треба якось придумати. Я хочу, щоб ми ось тут от зробили такий головний вхід, тому у нас тут буде велика арка. Вона буде по діагональці, ну, буває. Але треба її так якось поставити. Ну, якось ось так. Це перше. Я паркани плутаю. Сьомий паркан. Треба запам'ятати. Паркан номер 7. Люди от у нас тут можуть якось заходити. Ось тут ми ставимо також арку, але вже маленьку. В інших місцях у нас буде маленька арка, просто-напросто. Паркан я поки що закінчувати до кінця не збираюся. Ось тут у нас люди ходять, тому ми також залишимо цей вхід. От там, де ходять люди, там ми залишаємо ці входи, просто додаємо. Але поки що. Так, ну дерева мені занадто сильно мішають. Але нам треба щось думати. Давайте ми поставимо поки що комору одну. І навколо неї у нас будуть ятки. Так, ось тут у нас є трошки місця. Ми зараз зробимо тут, ну, декілька рядів, скажімо так. Давайте це вони будують, а ми поки що встановлюємо ятки. Я тоді ятки, які тут трошки поблизу є, я їх проберу, і у нас будуть новесенькі. Так, ось так у нас є дві. Ой. І ось таким чином. Так, це у нас ось 4 яточки. Тоді, шкода, звісно, що у нас ятки не можна робити, наприклад, щоб там тільки 2 продукти було. Бо все ж таки різноманіття у нас не прям що сильно багато. Але давайте тоді ми ось цю ятку зараз трошечки якось приберемо. Ну, точніше, не приберемо. Ми зробимо по-іншому. В одній раз ми тут продаємо чесник і цибулю, значить в одній з яток ми продаємо чесник і цибулю.
От, це перше, ми наймаємо людину. В іншому місці у нас тут також продається молоко. Значить, в одне у нас буде молочка тут продаватися. Ставимо молочне і ставимо, мабуть, сир. Поки що так, по два. Я не певна, що я буду далі робити. Відносно недалеко у нас також є ось така ятка, у нас є курятина. А якщо ми будемо продавати курятину і яйця, ми по два будемо, поки що по два ставимо. Я не знаю, як буде йти все далі, але глянемо. І нам треба, щоб обов'язково, щоб різнороби були. Бо різнороби – це те, що нам буде допомагати активно це все приносити. Ну, в принципі, треба, щоб дрова теж продавали. У нас буде просто окрема ятка. А якщо я, до речі, ось так буду, вони ж всі будуть заповнювати мені дровами, чи ні? Ну так. Давайте у нас суто одна ятка буде... Ну, ми спробуємо. Я не знаю, чи так буде працювати. Але мені здається, має працювати. Хай вони приносять ці дерева. А я перепрошую, мої люди взагалі збираються отут. Так, давайте деревину приберемо. Мені здається, у мене ще багато. Ну, 24 тисячі. Так, мені треба більше, щоб кори робили. Дрова. 21 тисяча дров, слухайте. <laughs> Мені здається, не прям, що дуже мало. Поки вони це будуть робити, ми зробимо ще дещо. Я це все пришвидшую. Я казала минулого разу, що думаю отут щось збудувати, але ліс я хочу залишити. Тому ми позначимо дерева на збереження, ось це все. Так, це ж збереження у нас, так, це у нас цей замочок, щоб треба пропрацювати, щоб вони не прям сильно у нас це все вирубували. Звісно, вони можуть потім це все посаджати, але воно буде не так виглядати природньо. Так, ну, в принципі, здається, я повиділяла, ну, все, що змогла. Якщо там трошечки повирубують дерева, ну, що я можу зробити? І у нас ось тут кладовище. Але цим ми займемося зараз трошечки пізніше. У нас вже мали добудувати, до речі, сад, тому ми обов'язково ставимо, щоб нам, ну, нехай яблука вирощують, ну, що я можу зробити, не знаю. Ось курятина, давайте тоді ми прибираємо з наших ось цих продаж оцей. Сорі, але так, дрова також ми прибираємо. Нехай вони це все поуносять, курятину прибираємо, малина, кабачки і картопля. Якщо у нас влітку буде, у мене буде одна ятка, яка буде працювати суто під фрукти, але сезонно.
Але я хочу з іншої сторони це зробити. У нас там буде більше овочів. Взагалі я трошки неправильно зробила. Знаєте чому? Треба було дрова тут не ставити. Це ж у нас не їстівне щось. Я приберу це потім. У нас тут буде ряд з їжею. І воно суто буде у мене тимчасово працювати, мабуть. Чи ні, не тимчасово. Ну це ж ярмарок. <laughs> Ярмарок працює тимчасово. Давайте, знаєте, як ми спробуємо зробити? Я неправильно роблю. Давайте так. Ми не працюємо весь цей час. Вони це все поприбирають. Ми будемо працювати. Давайте в липні чи червень теж залишити. У мене дилема тепер. Осінню я хочу, щоб вони працювали. Тобто це ж у нас вже зібрали врожай, це вже якраз час. Давайте 4 місяці ось так буде працювати. Ось ці ятки саме так і працюватимуть. А оті ятки я не буду нічого прибирати. Тоді ми повертаємо там продаж і нікуди їх не прибираємо. Єдине, можна, знаєте, як зробити? На період, коли буде цей ярмарок типу працювати, оці ятки припинять працювати і все. Це єдине, що я придумала. Мед, до речі, ми можемо сезонно також продавати от такі товари якісь. Тоді не страшно, що у нас тут дрова поки що стоять, ми це все поприбираємо. Нехай тільки в мене дерева повирубують, але щось мені здається, вони так повільно це все роблять, то я можу так і не встигнути собі ярмарок зробити. Ну, і ще скажіть, що в мене товарів немає, якими торгувати. Давайте тоді конопляну олію так само сюди ставимо. Мені здається, я так сильно намагалась продати конопляну олію, що у мене її тепер просто <laughs> суто немає взагалі ніякої. У мене немає ні конопляного насіння толком, ні лляного. Це от хіба що після жнив, але у мене лляного насіння і не буде. А хоча, дивіться, слухайте, конопляне насіння є. А чому ви не хочете... Скільки треба конопляного насіння тоді, щоб продавати? Давайте, знаєте як? Я все ж таки трошечки підубавлю продаж конопляної олії. Хоча, ладно, яка різниця, слухайте, ну, вже як є, нічого страшного. Можна буде продавати рибу і сушену рибу. Типу, у нас ятка, яка рибні товари. Давайте подумаємо взагалі, які товари ми можемо згрупувати і що продавати. У нас буде одна ятка, яка фрукти продає, якраз у нас там абрикоси можуть бути, вишні, яблука, малина. 4, от повністю вона просто фрукти. У нас буде ятка з м'ясом. Ми будемо продавати яловичину. Можливо, я сало навіть закуплю на цей період, чисто от для ярмарку. Мабуть, я закуплю, реально. І будемо конину продавати.
А іншого ми не можемо продавати, бо у нас немає інших тварин. Курятина у нас і так буде продаватися. Мабуть, в цій ятці давайте ми поставимо все ж таки і масло. У нас це буде... Слухайте, ну я ж не працюю тут, куди ви мені несете? Чому вони приносять? Так, мені здається, нам треба це все поприбирати просто. Так не підходить. Вони приносять це, заповнюють, але... Ну, з дровами нічого не буде, тому не страшно. Давайте тоді прибираємо. Ми ці ятки будемо налаштовувати вже перед початком, щоб у нас різнороби почали приносити. Тоді буде ефективніше. Але тоді нам треба спланувати, скільки яток нам треба. Так, ну ми вже вирішили. У нас є з курями пов'язане, у нас є трошки овочів. Знаєте, я думаю, такі сюди овочі можна, типу... Хоча можна будь-яким чином робити, але я хотіла, типу, пов'язати якусь тематику, не знаю, у мене тематика хіба що цибуля, чесник, можна моркву і картоплю. Ну, якщо у мене буде картопля, ну, можна замовити для них, тому що воно в землі проростає. А, наприклад, ми можемо об'єднати кабачки, капусту, кабак, огірки в інший. Або взагалі зробити по два, і у нас буде ще більше оцих яток. Але це ми будемо дивитись. У нас буде 100% там, де взуття продається. У нас буде окремо одяг продаватись, або, в принципі, зробити ятку, яка... Треба подумати. У нас, щоб, знаєте, такий ряд був, де у нас будуть неїстівні товари. Це у нас буде взуття, це будуть дрова, це буде посуд. До речі, дві ятки 100%, щоб окремо, типу, сім'я, яка займається, ну, типу, виробництвом скляних виробів, там гончарних, вони окремо будуть. Це вже, скільки я порахувала? Це вже 4. Якщо одяг, це буде 5. А що у нас ще є таке неїстівне? Ми також продавати будемо алкоголь. Я думаю, ми зробимо окремі, можливо, ятки чи одні. Було б прикольно корчму поставити сюди, але треба більше часу, щоб розчистили цю зону. А я не знаю, чи встигну я. Але 100% ми корчму побудуємо на сторіччя нашого міста. Зробимо окремо, підготуємо це все. Так, ладно. Тобто у нас є вже ряд, який буде суто непродовольчих товарів. Це 4, так? 4 ж буде? Взуття, одяг 1, глиняний посуд, дрова і скляний посуд. Так, є. Потім у нас будуть, мабуть, товари, олія буде продаватися.
Алкоголь буде продаватися, фрукти будуть, молочка, це вже 4. Потім різні овочі, мабуть, якось ми зробимо. От, до речі, борошно. Є товари, які я зазвичай не продаю своїм людям, вони йдуть на експорт. Але тут ми можемо навіть продавати це так і буде. У нас буде ятка, яка буде продавати борошно, і буде ятка, яка продаватиме мед. От. А, ну мило, до речі, у нас же непродовольче ще є мило. Давайте зробимо 6 яток тоді. От 5 у мене не вдавало, от 6, і це буде у нас окремий ряд. А якщо ми будемо ділити це якось ще і за допомогою арок. От, наприклад, ось цей клаптик, це типу у нас такий невеличкий один міні буде. А давайте зробимо, що ось тут у нас, наприклад, буде продаватися фрукти-овочі. Ну, ми потім замінимо це все. Або ні, давайте вже дрова тут лежать. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Ось тут у нас будуть неїстівні товари якраз. Ми доробимо. Ось. Ставимо парканчик сюди. Отак от. Тут зробимо арку. І типу перехід в інший сектор, можна так сказати. Трошки нелогічно, що я тоді поставила біля комору, але, ну, вже як є тоді, ну що зробиш. Ми ще поставимо обов'язково сюди кринички. Давайте одразу поставимо, де у нас будуть криниці, щоб приходили люди, набирали з криниці воду. І ми додамо тут ще, мабуть, альтанки. Або ні, не альтанки. Просто лавиці поставимо такі трошечки зони відпочинку, <laughs> не знаю, щоб посидіти, подумати, типу взяли вони поїсти і одразу тут на ярмарку поїли. Не знаю, чи така <laughs> нормальна моя логіка, але сподіваюсь. Так, куди? Я не знаю, куди поставити. А давайте ось тут ми поставимо і якраз зробимо відділення, і у нас тут будуть лавиці. Тоді ми ставимо ось так колодязі два, якраз нам будуть будувати. Поставимо арку, мабуть, ось так посередині треба. Тоді нам треба виправити ось цей паркан кривуватий. І ось так лавиці зробимо, щоб вони відпочивали. Тут трошечки ми посадимо ці кущики. Так, а я зможу кущики посадити потім, якщо паркан поставлю. Треба ставити паркан, мабуть, навряд чи, але я не бачу через це дерево, слухайте, це ж взагалі жесть. Як воно мені заважає? От, і у нас таке невеличке відокремлення, це місце відпочинку буде. Слухайте, мені подобається. Давайте тоді Ось так. Ярмарок тут буде. Тут зараз поприбирають оці дерева, і ми понаставляємо далі ятки. Так, раз у нас ось тут така зона є, тепер ми можемо тут робити. Я вже забула, що я <laughs> хотіла робити. Так, фрукти, овочі, мабуть, ми зробимо. Фрукти, овочі. Тільки скільки мені треба, я так і не зрозуміла. Давайте так. Це у нас фрукти, це у нас одні овочі, це якісь інші овочі. Якісь інші овочі. <laughs> Мені треба порахувати, скільки у нас взагалі овочів. Буряк. Так, я начебто нарахувала 10 овочів, якщо я правильно порахувала. Але 10 овочів, ну це 3 ятки. Ну, в принципі, нормально. Тоді у нас це буде овочі-фрукти. Відокремлюємо. Знаєте, що треба було зробити, мабуть? Я хочу їх не так навіть. Я хочу, щоб вони в одному стилі були. Все, я неправильно вибирала. От, тоді ось так ми ставимо. Стоп. Все, я знайшла, як це робити. Оце мені подобається. Так, ось у нас будуть отут фрукти-овочі. Головне, щоб я не забула, що тут у нас фрукти-овочі. Ми це відділяємо тоді арочкою. Так, арочка може поставитися мені тут? Ось так. О, супер. Дивіться, у нас тут є трошки місця. Ладно, ми тут щось придумаємо. Тоді ось так паркан ми зберігаємо. Ми цей паркан трошки зробимо менший. Нам треба, щоб у нас... Так, ось так десь, я думаю, буде. О, так, тоді ми з арку. Місце зайнято, в сенсі місце зайнято. А, тут лежить дерево, заважає мені. Ну, ми зробимо. Тоді давайте так. Це у нас інший сектор буде. Мені здається, щось я за великий ярмарок роблю, чесно кажучи. Давайте трошки збавимо. Це ж у нас невеликий ярмарок, це ж не на сторіччя. Давайте зробимо ще ось тут якусь зону таку. І я все ж таки буду менше товарів продавати. А то я так розігналася робити великий. Хоча, яка різниця? Може, у нас до того часу, поки я тут буду кліпати, все ж таки вийде Альфа 6 і там щось новеньке буде. Ех, надії, надії. Не знаю, коли там буде Альфа 6, але я дуже чекаю, мені цікаво побачити, що ж вони там зроблять. Давайте тоді, ну, це у нас район, ой, район, сектор. Давайте ось так поставимо. Я ще не придумала, що тут ставити. <laughs> Але у нас березень вже. Чого в мене люди хочуть їсти? Та ладно. Ні, ну приносять. Вони просто не купляють вчасно, от і все. Дивіться, я не знала, що в мене є людина, якій було 111 років.
Я пам'ятаю, як я оце намагалася, щоб у мене людина, якій хоча б 100 років було. А де у мене це оце кладовище? Воно так швидко заповнилося. Серйозно? Дивіться, реально 111 років. Нічого собі. Вона, до речі, прибула майже під час заснування. 1724. Вона почала працювати в ятці і працювала... Ого! Уявляєте, яка людина була? Дивіться, а у нас тим часом збудувалася ділянка під наш ярмарок. Ось у нас головний вхід, він по діагональці буде. Я додала, вирішила сюди альтанку. Ось у нас перший сектор буде. Тут ми будемо продавати фрукти та овочі, але не всі. Не всі будемо продавати. Ось тут у нас непродовольчі товари, але я думаю, що все ж таки ми не будемо так сильно розганятися. Ми ще сюди поставимо продаватися олію, бо вона в пляшках продається, тому не проблематично. І поставимо, можливо, сюди алкоголь, бо ми ж його також, типу, в тарі продаємо. Ну, не знаю, можливо, хіба що хтось на розлив буде брати, ну і все. І ось тут у нас також будуть такі товари, які зазвичай ми не продаємо нашим містянам. Це у нас буде мед і борошно. А, і я ж молочку ще хотіла. Ну, от, друга ятка у нас буде під молочку. Ось тут у нас є місце, де вони відпочиватимуть. Я, бачите, кущики додала. Я обожнюю просто, як виглядає бузок. Мені просто подобається колір, і мені подобається, як виглядає бузок. От, тому їх більше. Але я висадила також ще й калину з шипшиною. Дерева я вирішила всі прям не прибирати, тому от ось тут ми зараз, знаєте, ще, можливо, додамо альтанку. Все одно у нас... А ні, вони зараз зайняті. Ну, тоді ми зараз лавиці просто поставимо. Давайте, і засадимо кущиками. Але, тим не менш, у нас місце під... Давайте ось так зробимо. Під ярмарок готове. Ця зона відпочинку була окремо, і ось ця. Плюс у нас отут же лабіринт, і тут так само є зона відпочинку, то люди можуть там після ярмарку піти відпочити там, і все. Мені здається, непогано виглядає. Ну, принаймні, мені подобається. До речі, приберемо ось так, зробимо, подивимося. І скоро цей ярмарок запрацює. Так, ну що ж, червень наступив, тому нам треба почати готуватися до ярмарку. Перш за все, люди у нас тут будуть. А, я забула, до речі, ось тут наставити правильно. Це дуже важливо, бо інакше вони якось будуть <laughs> не так нам це все приносити, різнороби потрібні. І я ж не можу взяти, наприклад, застосувати до всіх, бо це буде не те, що я хотіла. Тому вручну треба все.
Так, і давайте тепер виставляти товари. Це у нас непродовольча зона, тому тут у нас буде перше взуття. Бачите, вже починають приносити. Сюди ставимо одяг та теплий одяг, якраз напроти. Потім глиняний посуд, тут дрова залишаються, і ставимо скляний посуд. Ну, мило. Давайте поставимо мило все ж таки. Чи сюди? Та ні, мабуть, мило ми окремо. Чи не будемо мило ставити? Я ж хотіла алкоголь поставити. Ну, давайте зробимо сюди глиняний посуд. Ні, сюди скляний посуд тоді ставимо. А цей ми не ставимо. Сюди ми ставимо мило, а от сюди вже ставимо алкоголь. Горілка. У мене, здається, повільно горілка виробляється, скоріш за все, її немає. А от пива, добра, у мене цього повно. Медовуху ми, до речі, поставимо, зараз відправимо в Барвінкове. А ні, нам Барвінкове не треба. У нас, до речі, медовуха є. Ми ще докупимо 2000, має вистачити. Так, дивіться, 11 400 мені принесли. У мене 50 тисяч олії. Ну, скажені, просто скажені. Можете продавати мені побільше? Так, 9 тисяч я продаю, потім наступна партія поїде. Давайте тоді готуємось далі. Тут у нас фрукти будуть абрикоси, вишні, малинка і яблучка. Це у нас все повністю. Перевіряємо. Так. Потім у нас буде м'ясо, це буде курятина, курячі яйця. У нас конина є? Немає. Значить, не ставимо сюди. Тут картоплі не буде. У нас тут давайте буде капусточка, кабак, кабачки. Так, нарешті у нас в Деркачі прибуло. Давайте закупимо тоді. Нехай вони мені привозять, і вони будуть поступово це все. Я ж сало хотіла. Слухайте, а де у нас там курочки? Чи курочок немає? Я не... А, я курочок не поставила. Ну, ладно, курочок не буде. Тоді сало залишається у нас просто на наступний раз. От і все. Так, дивіться, наш ярмарок починає працювати. Він розпочався. У нас, до речі, я дивлюсь, щось вже починають підскуповувати, чи що? Мені здавалося, що щойно щось було. Та, дивіться, поскуповували. І починають якраз фрукти приносити. От, у нас липень. От чому я захотіла в липні, тому що у нас фрукти. Фрукти будуть. Зараз ми глянемо, що нам в комори наші місцеві продають. Так, цибульку продають, малина є, але більше нічого.
Не сильно густо. Дивіться, соняшникова олія. Цікаво, чи мені виготовлять конопляну олію, але я думаю, осінню у нас вона буде. Слухайте, ну прикольно, мені подобається. Можна так тимчасово. У мене була колись ідея тимчасову ятку з продажу фруктів. Щоб малину тимчасово продавали, щоб оце не переклацувати, там, змінювати товари, а от просто вона тимчасово працює на період фруктів, наприклад. Малину двічі на рік, я наскільки пам'ятаю, збирають. Оце в липні вона починається, і можна було б там липень, серпень, і потім в жовтні, здається, знову у нас малина. От жовтень, листопад. Ну, грудень, можливо, ще там. Ну і фрукти, звісно, абрикоси та вишні. Треба, до речі, перевірити, чи я всюди поступово збираю це все. Бо це також важливо, інакше вони будуть збирати, і у мене все пропадатиме. Сушню. До речі, сушню ми на нашому ярмарочку не продаємо, але нехай вони чекають, коли у нас настане великий ярмарок на сторіччя. Ми зробимо реально грандіозний, який розчистимо ділянку, підготуємось, почнемо, мабуть, готуватися за декілька років, щоб 100% розчистити ділянку, все збудувати, що я там захочу, альтаночки зробити, красивенько зробимо. Можливо, ми навіть зробимо з бруківкою, типу як площа буде вже. Як вам ідея? Я думаю, тут ми можемо завершити. У мене все ж таки залишилися невиконані справи. Я таки не почала розбудову там далі і те, що я хотіла спробувати ще, але в наступних відео ми цим обов'язково займемося і зробимо ще одну цікаву ідею, яку мені пропонували. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, а ми побачимось з вами в наступному відео. Всім бажаю успіхів, всім па-па!